Шерко Софія Валентина Матвіїв війшла орда. Війшла орда, обідрана, голодна на землю хліборобів трударів. Потомки ви вілікава народа? Ні. Ви нащадки вічних злидарів. Ви голодранці, холої у лаптях, не ці раби своїх не до царів. Аж тут вам замовилося прийти раптом, щоб підкорити край княжих синів, вам і не снилось, як ми тут живемо. В найкращих снах не снилось москалі. Що ми їмо, вдягаємо і п'ємо, що в нас асфальт у кожному селі, а вам дано за ваше ж серце. Поповзати в багнюці весь ваш вік. Як ви могли подумать, що без герцю свій шмат землі бідать вам трудівник у наших жилах кров теча князівська? Затим козацька кров по них тече. Тож ваше хлодране дике військо від нашого меча не утече. Ви хочете землі нас постирати. А вам, навіть старі малі, готові танки волюш тримати, тождіть туди, де ваші кораблі, поляжте усі, всі до одного в землі свободолюбних трударів, а потім понесете кару в Бога за цю, за кров наших синів.